Працівник міської ради пані Людмила.
That's our representative, Ludmila.
Поняли, да? Тобто ви прикиньте, хватить чи не хватить.
Доброго дня.
Ну, якщо не хватить, треба буде тут питатися, приїжджати. Тут, може, теж повинні привезти. Тільки то государственна програма, а нам привозять волонтери. Ну, вони
This is still
А, Це наш волонтер, пан Олександр.
It's our volunteer as well, Mister Alexander.
Ми тут видаємо ще будівельні матеріали для людей.
And here we get the building materials.
А він у нас допомагає людям заповнювати форми і рахує, скільки потрібно чого. Це не відбудова, це лише те, щоб закрити те, що зруйновано.
So here's Alexander providing building materials for those people whose houses are damaged. He evaluates how much each person has. It's not for rebuilding, but just for covering the damages of the shellings.
Так, це допомагають нам тут волонтери.
So this is also the help from...
Ну, дя... да, дякувати Богу, у нас є такі люди, які допомагають.
Thanks God we have such people.
Так.
Дякую.
Теж стоїть буржуйка.
Also the stove in here.
Да, теж тут проводяться апарати.
Дорогі оріхівчани, на даний час в міській раді є матеріали е, в достатній кількості, особливо для ремонту даха. Тобто брезент видаємо в необхідній кількості. Ну, для цього потрібно фотографії, е, пошкоджень, підтвердження, ну, розміри, щоб розуміти, скільки потрібно вам матеріалу. Е, дан, на даний час є дошка, ну, її треба, мабуть, розпускати, можливо, да, для того, щоб прибивати цей брезент. Ну, тобто з О С Б то є, то нема проблеми, ну, можна подати заявку в Запоріжжя, його привезуть. Тобто, ну, з цим трохи більша проблема. На дах матеріали є, плівка для вікон, ну, хоча б тимчасово забити теж є в наявності. Так що, якщо потрібно, приходьте, звертайтесь, допоможемо.
Да, кому потрібно, приїжджайте в міську раду, пишіть заяву і все вам видадуть, все ви отримаєте.
Да. Дякую.
До... Доброго дня. Ми в Оріхові. Заїхали з Сашком, попросили вікна позабивати. Зараз будемо цим, цим і займатися. Нема ні одного цілого. Всі повилітали. Там воно прилетіло.
Короче, жесть, вікон ніде нема. Тварі. А це так буває. Работаешь, работаешь і бах-бах-бах прилетіло. А куди? Опять виходи. Не дають поработать. Ці боєкомплектів завезли, сука, горки. При такій неспокійній обстановочці. Забили. Забили вам гвоздями трохи двері, бо були відчинені тут. Так, я з цієї сторони забили. Ну і з цієї сторони. Ставимо лайки, коментуємо, пишемо, що кому треба. Все буде Україна, все буде добре. Доброго ранку, ми в Оріхові. Сонечко встає, день буде добрий, погожий. О, щось опять вже бухкають. Не знаю, ніч пройшла більш-менш, але морозна була. Нічого. Щас сонечко встане, тепліше буде. Движемося далі. Не забуваємо лайкати, репостить. Мама діток корме. А тут ціла зграя. Хрумчать всі.